Вітаю, дорогі глядачі. Дональд Фредович від ситуації, коли він казав, що, знаєте, ці дві сторони мають дійти до перемир'я, переходить до стану, що постить твіти в стилі: ми знаємо, де знаходиться лідер духовний Ірану Хаменеї, і <laughs> в будь-який момент він може бути ліквідований. Тож давайте швиденько капітулюйте і підписуйте угоду. Тож чого так Фредович, знаєте, окрилився і вирішив вже так, знаєте, жарити по Ірану, поки що словесно. Вони прогрівають його, я думаю, в першу чергу. Хоча, знову таки, з цими панами не виключено якісь дії, особливо тоді, коли вже, знаєте, так званому не бий лежачого, коли Іран опустили. Ну, давайте поговоримо, як Ізраїль прогрів Іран, точніше, американців на Іран, по суті, виконавши всю брудну роботу, але доволі якісно. Отже, конфлікт між Іраном та Ізраїлем в самому розпалі. Які втрати завдали обидві сторони, що вони вже знищили, як реагує на це все союзники Ірану. <laughs> Я вам скажу, що реагують вони з занепокоєнням, на яке Європа була не здатна довгий час. Взагалі, тобто Європа хоч би там щось намагалася робити, а ці <laughs> тупо занепокоєння, от від зла, і зло об'єднається, покаже, знаєте, Америці, а от дулю вона покаже, коротше. І загалом, які це все геополітичні наслідки все матиме. Зараз трошки поговоримо, буде цікаво. Залишайтеся. Ізраїль та Іран обмінюються ударами вже п'ятий день, внаслідок чого мирне населення в осередках пожежі стикається з хвилями атак. В Ірані з початку бойових дій загинуло щонайменше 224 особи, в Ізраїлі загинуло 24 особи. Через військові дії багато мешканців Тегерана тікають до провінції Мазендаран. Дорога, що зазвичай займає 3 години, нині триває 14. У зв'язку з напливом людей пекарні Мазендарані працюватимуть цілодобово. Губернатор заявив, що область може прийняти до 10 мільйонів переселенців. Навіть Дональд Трамп закликав іранців негайно евакуватися з Тегерану. Вдарив Ізраїль по іранським пропагандистам. Комітет захисту журналістів засудив ізраїльський авіаудар по студії іранського державного телеканалу в Тегерані, який стався під час прямого ефіру. Цікаво, якби Південна Корея б колись би влупила би по центральному телебаченню КНДР. Теж комітет би засудив. Цікаво, да? От, ну, коротше, в прямому ефірі влупанули, там було дуже весело. Удар перервав репортаж ведучий та спричинив загибель щонайменше двох людей. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що, на його думку, удари його країни значно зашкодили ядерній програмі Ірану. Ізраїль обстріляв три ключових іранські ядерні об'єкти. Масштаби пошкоджень незрозумілі, тому що багато чого знаходиться дуже в Ісфахані і інших в глибині. От, тож, ну, кажуть про те, що технології у нас є, і ми можемо запробувати, до того ж чекаємо, поки американці включаться принаймні більшим допомогою.
Іран теж відповідав Ізраїлю, але поки не системно. Превентивний удар Ізраїлю, схоже, спрацював. Так, у ніч на вівторок ізраїльські військові перехопили та знищили 30 іранських безпілотників за ніч. Іран випустив кілька балістичних ракет, але атаки були менш масштабними, ніж раніше. Вівторок ввечері близько 17 години в Ізраїлі прозвучали сирени повітряної тривоги через ракетні удари Ірану. За останню годину Іран запустив кілька ракет, більшість з яких було перехоплено. Перед цим вони казали, що ну зараз запустимо, ну швидко давайте зупиняйтесь, ми зараз так стільки запустимо, що були в шоці будете. І запустили пунік, среньк, декілька ракет та й все. От здається, що там у Ірана все погано. От. За останню годину Іран випустив з цих кілька ракет, і більшість з них було перехоплено. І вже через годину влада дозволила людям покидати бомбосховище. От і все. Але уже в нічний час Іран завдав керованою ракетою удару по ізраїльському військовому розвідувальному центру в Тель-Авіві, незважаючи на потужну оборону. Корпус вартових ісламської революції повідомив, що удар був ефективним, і центр зараз горить. Ракети, які влучали поруч із військовими об'єктами. Ізраїль підтвердив удари як по військовим, так і по цивільних цілях. Але загалом дуже схоже на московські удари, коли б'ють по чомусь, а попадають по цивільній інфраструктурі і по людях. У ході конфліктів за ці дні іранська ракета влучила в інститут Вейцмана в Ізраїлі, знищивши наукові лабораторії та багаторічні дослідження. Постраждали проекти, пов'язані з медициною, хімією та обороною. Обладнання на мільйони доларів згоріло, але людей вдалося врятувати. Ізраїль у відповідь атакував важливі ядерні об'єкти Ірану, внаслідок чого загинули й деякі вчені з родичами. Бачимо, що в одні ворота в основному процес відбувається. Іран намагався бити по паливному секторі. Іранці завдали пошкодження нафтопереробному заводу «Базан» в Хайфі. Через іранський удар це сталося. Троє працівників заводу загинуло, а частина об'єктів та електростанція були сильно пошкоджені, що призвело до зупинки роботи заводу. Але Міністерство енергетики Ізраїлю заявило, що палива вистачить, бо вже були зроблені відповідні запаси. Голова МЗС Ірану Аббас Арахчі, <laughs> треба сказати, що, знаєте, досі живий голова МЗС Ірану Аббасік може відкривати свого ротика до пори до часу. Ну, просто є більш, знаєте, важливі цілі, як там генерал, які там міняються, як, знаєте, перчатки. Там. В Ірані, напевно, буде кожен скоро кожний генералом, тому що <laughs> генералів, да, якби усувають, от, і, ну, ви зрозуміли. Так от, поки от Аббасік Арахчі попередив Ізраїль про небезпеку розширення конфлікту та можливі удари по іранських нафтових об'єктах. Ізраїль вже атакував енергетичну інфраструктуру, зокрема газове родовище Південний Парс. Це викликало критику з боку країн Перської затоки, які попередили про загрозу глобальній енергетичній безпеці. Іран у відповідь пригрозив ударами по регіональних енергетичних об'єктах, що може втягувати США в конфлікт. До речі, поки там Іран не ламається на угоду, через це, блін, нафта вже 75 баксів, вона майже вже вчора впала до 70, зараз знову поперла, тому що Іран вирішив, не знаю, що він вирішив, хаос дорожче всього. Ну, вони не контролюють нічого, їм кирдик. Там кожний куток Ізраїль може перекривати. Треба домовлятися, Іран, давай домовляйся, не треба нам дорога нафта.
Отже, які ж це буде все мати геополітичні наслідки? Міністр оборони Ізраїлю Ізраїль Кац, знову таки, це не той Кац, як ви можете подумати, попередив Аятолу Хаменеї, що його може спіткати доля Саддама Хусейна, якщо Іран продовжить ракетні обстріли Ізраїлю. Він нагадав, що Хусейна повалили і стратили після агресії проти Ірану та Ізраїлю. Заява прозвучала на тлі повідомлень, що Ізраїль мав можливість ліквідувати Хаменеї, але США відмовилися це підтримати. Атаки Ізраїлю спричинили зростання підтримки іранського уряду навіть серед його критиків. Громадськість закликає до відповідь на агресію, а дії іранських збройних сил отримують схвалення. Ситуація посилює позиції прихильників жорсткої лінії в Ірані, особливо через бездіяльність США щодо дій Ізраїлю. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї опинився в ізоляції після того, як Ізраїль убив кількох його ключових військових радників. Це ослабило його найближче оточення і підвищило ризик помилок прийнятті рішень. Син Моджтаба посилює свій вплив і може стати наступником. Іран також втрачає союзників в регіоні, що робить становище Хаменеї ще більш вразливим. Ну, до речі, вони, ну, знову таки, знаєте, шаха скинули, а син, блін, цього... Син сина поганяє, так сказати, так, блін. Чим це від... Ви там побороли? Династійне правління тут? Ну, ви зрозуміли. Пора це вже міняти. А от союзники Ірану, знаєте, встали і сказали, ми от, друзі, ми зараз як от допоможемо Ірану. І от китайський лідер Сі Цзіньпін висловив глибоку стурбованість раптовою ескалацією конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Він наголосив, що військові дії не вирішать проблем і зашкодять міжнародним інтересам. Ух, здувся Сі Цзіньпін. Стержень щось не восхищає сьогодні, дорогі друзі. На жаль. А ми то сподівалися, що Китай скаже, зараз я вам всім дам. А Китай буде лише за себе. Це вже срата візла, розумієте? Вони там всі за себе, якщо їх за сраку хорошо взяти, а їх всіх можна взяти, у них справді Україна відбивається від московитів технологіями Заходу 80-х років в основному. Якби дати передові, то там взагалі би від цієї Москви нічого би не лишилося. Вони тільки її тягнуть по своїх цим, не знаю, якісь позитивним асоціаціям минулого, як у Трампа, так, от Велика Росія, культура, і давайте втягнемо її в G7, зробимо G8 назад. Ну, коротше, ну, це торба просто. Але загалом вони нікчеми, треба відверто сказати. Нікчеми. Сі закликав усі сторони швидко врегулювати конфлікт і заявив про готовність Китаю сприяти відновленню миру в регіоні. Ну, до речі, про Україну теж так говорять. Ослаблення Ірану ускладнює московські та китайські стратегічні позиції на Близькому Сході, особливо після втрати впливу в Сирії.
Москва продовжує отримувати від Ірану безпілотники для війни в Україні, але тепер самому Ірану треба дрони. Китай, як великий імпортер іранської нафти, постраждає від конфлікту через ризики перебою постачання енергії. Через санкції Іран стає менш вигідним партнером, що змушує Москву та Китай шукати стабільніших союзників. Малесенька втіха в Ірані може бути через те, що міністри закордонних справ 20 арабських і мусульманських країн засудили атаки Ізраїлю на Іран і закликали до деескалації. Вони підкреслили важливість поваги суверенітету, мирного вирішення суперечок і створення регіону без ядерної зброї. Так, до речі, Ізраїль створює регіон без ядерної зброї. Ну, щоб ядерної зброї не було фанатиків, я не розумію, в чому проблема була, але ну, така заява. Конфлікт, на їхню думку, має вирішуватися дипломатично, а не військовим методом, але бачимо усю двозначність заяв. Я хочу сказати, що половина цих, знаєте, арабських країн тихо сидять і бачать, давай же добивай Іран, цей Ізраїль, добивай, давай швиденько, задовбав нас просто цей Іран своїм проксі говном тотальним всюди. І я їх розумію, чи тут по-людськи я розумію, і всі ми цього хочемо, щоб встановився нормальний режим, там нафта полилась з Ірану по світу, Іран почав бути більш світським, більш цивілізованим. Ніхто не сумнівається, що Іран нікуди не покине своїх імперських амбіцій. Ну, вибачте, цивілізація 4000 років. Ну, йо-моє, це суперечки дідов зараз відбуваються цивілізаційних, ви розумієте? От. Просто там один дід взагалі по фазі фундаменталістський поїхав, тож його треба трошечки, знаєте, таблеточок йому надавати. От зараз Ізраїль дає таблеточки такі. Знаєте, від іудейської бази до перської відправляються таблетки, знаєте, ух, такі керовані. Ну, ви зрозуміли. Отже, відреагували на конфлікт на Близькому Сході в Америці. Президент США Дональд Трамп заявив, що прагне реального кінця конфлікту, а не просто перемир'я, після того, як достроково покинув саміт G7. Трамп заперечив, що він пішов працювати над припиненням вогню і сказав, що готується щось набагато більше. Він також попередив іранців евакуюватися з Тегерану. Ну, я так казав, каже про те, що і мені треба там думати головою. І таке. Крім того, Трамп заперечив власну оцінку директора національної розвідки щодо того, наскільки близький Іран до отримання ядерної зброї. Про це ми, до речі, писали в нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Видавали відео, дуже швидко його перекладали з Трампом. Ми дуже багато видаємо відео, і воно ходить по всіх телеканалах, по соціальних мережах і інше. Тож дивіться це з перших вуст, як то кажуть. О, там Фредович, ладно, не буду вас мучити більше його світлиною. Там Фредович, от він наговорив багато і каже про те, що його розвідка там Тулсі, яка казала, що та, в принципі, Іран не дуже той там був близький до ядерної зброї виготовлення. Трамп сказав: давай, хай вона там собі тихо сидить і, ну, подивитись, дуже цікаво. От що підопустив трошки Тулсі Фредович. Знову таки, світові ринки поки що спокійні, попри напруженість між Ізраїлем та Іраном, але ситуація може різко змінитися, якщо, звісно, буде вплив на Ормузьку протоку. Точніше, як вони піднялися і поки тримаються. Ну, не 100 і не 200, як казали, ну 75 все ж таки теж багато. Ормузька протока – ключовий маршрут для експорту близькосхідної нафти. Щодня через неї проходить 20 мільйонів барелів нафти. І блокада Іраном спричинить серйозні перебої на ринку та зростання ціни аж до 100 баксів. Міжнародне енергетичне агентство попереджає, що навіть тимчасове закриття проток сильно вплине на світову енергетику. Підбиваючи підсумки, у конфлікті на Близькому Сході Ізраїль має ініціативу, жертв людських і матеріальних більше саме в Ірані. Багато втрат у військовому керівництві. Війна сильно ослаблює геополітичну цю державу. Китайці і московити будуть тепер, вочевидь, шукати собі інші підходи і союзників. Але війна дає змогу ця Ізраїлю послабити Іран ще більше. Наскільки Іран може об'єднати суспільство проти зовнішньої загрози, це питання. Вони там дуже все делегімітизовано. Вже навіть вчора було відео, як вони там з тюрем виходили люди, і ніхто їх зупинити не міг. Тобто режим потрошечку тріскається, це факт. Ну, будемо дивитися. Побажаємо йому удачі. Я як сказав в минулому відео, ООН в поміч, тому що там Ірак звертався до ООН, що ай-яй, чого це там ракети летять через наш повітряний простір, а ви їх зупиніть. Викличте патрульну службу, зупиніть ізраїльські ракети. Які питання взагалі? Все, всім до побачення.